Люди землі. Ми, велика і розвинена раса паперу, об'явили вам війну. Шість часов утра. Коли ви ще всі, сука, спали, блядь. Ми повилазили з книжок, з зошитів і всякої різної макулатури. Вам пизда. Потому що нас много. Ми давно дивились за вами. І ви, ті, коли піонерами не здавали макулатуру, можете вішатись, потому що вам пизда. Ви обсирали і підтирали сраки нашими дітьми. Ви гандони. Вам пизда. Не здавали макулатуру в школу, курили цигарки з паперу, вам пизда. Ви, гандони, винищуєте ліси, вам пизда. Я главний пейпермен, а нині владика всій землі, об'являю вам розстріл, блядь, з трубки папером і будемо вас різати ножницями. Будем зверськи різати ножницями. Отак візьмем і будем різати. Будем вас складати, блядь, з вас кораблики, орігамі і різну хуйню. Так що можете вішатись, блядь.